Видите ли горы сия, яко на сих горах воссияет благодать Божья, и мать град велик быти. Андрій, який учив у Синопі, прибув у Корсунь, і дізнався він, що недалеко від Корсуня є гирло Дніпра. Він захотів одвідати Рим і приплив у гирло Дніпровське, і звідти вирушив у гору Дніпром. І сталося так, що він прийшов і став під горами на березі. Вранці прокинувся і сказав учням, які були із ним: «Бачите гори оці, на цих горах воссіяє благодать Божа, буде город великий, і воздвигне Бог багато церков». І зійшов на гори, благословив їх, і поставив хрест, і помолився Богу. І зліз з гори цієї, де опісля виник Київ, і подався Дніпром у верхів'я ріки, і прибув до слов'ян, де зараз стоїть Новгород, і побачив сущих там людей, і який звичай у них, як вони миються і хвощаються в лазнях-мивницях, і подивувався їм. Потім одвідав країну варягів, а далі прибув у Рим і оповів там про те, як учив і що бачив, і сказав їм: «Дивне бачив я в слов'янській землі, йдучи сюди, бачив лазні дерев'яні, нагріють їх до рум'яного жару, роздягнуться і будуть голі, і обіллються квасом ченбарним, і візьмуть молоду лозу, і б'ють себе, і до того себе доб'ють, що ледве живі вилазять. А тоді обіллються студенною водою і так оживають. І те роблять всякого дня, ніхто їх не мучить, а мучать самі себе, бо то вони творять омовіння собі, а не муку». Ті ж, хто слухав Андрія, дивувалися. Андрій же, побувши у Римі, повернувся в Синоп.